Добрий день, слава Україні! З сьогоднішнього уроку розпочинаємо з вами працювати над технікою виконання прийому та передачі м'яча знизу двома руками. Сьогодні ми з вами ознайомимося з технікою виконання. По-перше, вихідне положення, також як і для верхньої передачі, це ліва або права нога впереді, пружинка, обов'язково ноги зігнуті. Положення рук. Права рука ближе. Права рука, ладонь правої руки. Ми кладемо в ладонь лівої руки. Великі пальці у нас прикривають наші ладоні. Тобто помилки. Пальці переплетені в замок. Це помилка. Якщо буде сильний удар по рукам, точніше по пальцям, можете отримати травму. Кулаки зжаті разом, також це неправильна техніка, тому що площадь для прийому м'яча замала і, можливо, буде це два дотики до м'яча. Нагадую, права рука, ладонь у ліву ладонь, великі пальчики у нас закривають наші ладоні, руки у нас обов'язково прямі, не зігнуті, не кулаки на рівні голови, руки прямі, стараємося наші пальчики відтягнути вниз, щоб у нас відкрилася площадка під м'ячик. Передпліччя. Перша третина передпліччя у нас лягає під м'ячик. Якщо я візьму м'ячик, покладу його на руки, тобто у мене де лежить м'ячик, тут я і виконую прийом м'яча на передпліччі. Тобто м'ячик ми не відбиваємо пальцями, кулаками, м'яч ми не відбиваємо ближе до ліктя. Ось перша третина передпліччя. Нагадую, ножка впереді, зігнуті коліна. Руки ми виставляємо прямі вперед-назад, руки чуть нижче рівня грудей, тобто не прямі руки, не паралельно полу, а чуть ниже. Положення плечей. Плечі ми подаємо трішки вперед, центр тяжесті переносимо на нашу передню ножку. Помилки бувають зігнуті руки, прижаті до себе, дуже високо поставлені руки на рівні голови або зажаті плечі. Якщо ми зажимаємо плечі, ми потім погано контролюємо м'яч. Пружинка, спинка рівна, подаємо руки вперед, тобто ми тягнемося до м'яча, ось ми плечами тягнемося. Руки прямі, пальчики направляємо вниз. Пружинка. Не забуваємося, під кожен м'ячик ми виконуємо пружинку. Дякую. Перемога за нами.